Нерідко випуски «Ери будівництва» ми присвячуємо питанням соціальної відповідальності бізнесу, адже хороші справи часто потребують підтримки. Сьогодні в нас просто унікальна історія про те, як українські пошуковці допомогли жінці із Казахстану знайти місце поховання її батька, який загинув у роки Другої світової. Салімі Жондибаєвій 74, і вона все своє життя шукала могилу батька, який загинув під час Другої світової. Тільки цієї весни жінка дізналася, що він спочиває у братській могилі в Києві на території Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника. Тож сказати, що день, коли жінка, приїхавши з Казахстану, прийшла на могилу батька, знаменний в її житті, це не сказати нічого.
Спасибо за прием. Спасибо, что так встретили. Я рада, благодарю вас всех, что хоть приехала. Поклонюсь отцу в могилу. Я привезла земли оттуда, с Казахстана, положить. Я отсюда заберу, повезу маме.
Саліма Жондибаєва приїхала до Києва із зятем. Саме він свого часу підхопив пошукову справу.
На протяжении, наверное, 5 лет делал запросы во все государственные архивы в России. Ответ был отрицательный. И вот вышел на Бориса Андреевича Дудченко, который буквально уже после Дня Победы, вот где-то в июне месяце, отдал ответ, что нашли. Очень рад. Молодцы, что верили. У мамы настроение поднялось, как я прочитал письмо, радости не было предела. Неужели действительно отец мой там? Он фотографии ей показал. Ну все, и начали, как говорится, подготовку.
Алібек Нургалієв вийшов на організацію «Закінчимо війну», яка займається пошуками загиблих героїв Другої світової, перепохованням, знаходженням родичів. Так склалося, що справу, якою займалися десятки років, вдалося з'ясувати доволі швидко.
Тих воїнів, які померли в госпіталі, хоронили або на військовому кладовищі, або на цивільному кладовищі. Я спочатку підійшов на військове кладовище, переглянув там списки, не виявилось там такого прізвища. Я потім звернувся сюди в Лук'янівський заповідник, і мені працівники допомогли. Ми дуже швиденько знайшли прізвище Потрібне нам прізвище.
За словами члена Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну» Бориса Дудченка, пошуковцям вдалося встановити, що рядовий Мухамеджан Колмуканов був поранений 18 лютого 44-го і помер в евакуаційному госпіталі. За час існування громадської організації «Закінчимо війну» пошуковці вже знайшли понад 10 тисяч солдатів, що загинули в роки Другої світової. Однак ідентифікувати останки героїв з кожним роком складніше.
Мы получаем заявки, ну, по году где-то 500-600 заявок приходят. Они самые разные. Они приходят как с территории стран СНГ, ну, в основе своей. И они приходят из Америки, они приходят от эмигрантов, они приходят с Израиля, с Норвегии приходила заявка на там прадеда, который погиб в годы Великой Отечественной войны или Второй мировой войны.
Звісно, пошукова діяльність – це громадська волонтерська робота, однак ця справа об'єктивно потребує підтримки.
Важно, что в этом сегодня помогает и наша киевская компания «Киевгорстрой», и активную позицию в плане поддержки и материальной, и моральной оказывает президент компании Игорь Кушнир. Я думаю, что в такой солидарность бизнеса и вот такой благотворительной работы, которую проводит «Закончим войну» организация, я думаю, что это очень важно, и можно решать все вопросы, которые необходимы для того, чтобы люди могли найти своих погибших родственников в период той трагической Второй мировой войны.
Саліма Жондибаєва та Алібек Нургалієв, родичі казаха, який віддав своє життя у 44-му за мир в Україні, бажають, щоб і сьогодні в нашій державі запанував мир. Вони повезуть в Казахстан спогади і розповіді про гостинну і дружню Україну.